Вітаю на уроці географії. Ви вже знаєте, що економічна географія досліджує закономірності організації виробництва в просторі. На попередньому уроці ми з'ясували, які чинники зумовлюють господарське освоєння території і розташування підприємств різних видів економічної діяльності. Але на розміщення виробництва також впливає низка інституційних чинників. Інституції, причетні до економічної політики в країні, це органи законодавчої, виконавчої влади, дослідницькі проектні установи, громадські організації. В кожній національній економіці є домінуючі форми власності, відрізняється ступінь впливу держави на бізнес. Наслідком є відмінності форм суспільної організації виробництва. Найпоширеніші з них на екрані. Концентрація – це зосередження виробництва на великих підприємствах. Наслідком виробничої концентрації є формування гігантських підприємств з великою територією і десятками тисяч працівників. Україна в спадщину від радянської епохи отримала промислові гіганти, частина яких збанкрутіла в умовах ринку, але є й такі, що змінили власника і успішно працюють. Приклад – Криворіжсталь. Зосередження підприємств одного виду діяльності на обмеженій території – це територіальна концентрація виробництва. З одного боку, це робочі місця, доходи працівників, підприємців, місцевих бюджетів, а з іншого – конкуренція, боротьба за ресурси, велике навантаження на довкілля. Друга форма суспільної організації виробництва – спеціалізація. Це орієнтація виробника на виготовлення певної групи товарів чи послуг. Кажуть, завод спеціалізується на виробництві твердопаливних котлів або профіль медичного закладу – реабілітація після травм. Територіальна спеціалізація – це зосередження подібних виробництв в межах певної території. Наприклад, кажемо, Карпати – район гірськолижного туризму. Вибирай Буковель чи Драгобрат, Славське чи Пилипець. Кооперування виробництва – це процес встановлення виробничих зв'язків між різними спеціалізованими підприємствами, які спільно працюють над виробленням складної продукції. Наприклад, для вироблення автомобіля необхідні деталі, які виготовляють десятки чи навіть сотні спеціалізованих підприємств. На екрані схема відображає постачання цих деталей на складальне підприємство, яке випускає готову продукцію – вантажний автомобіль.
Чому так? Бо неможливо виробляти на одному підприємстві величезну кількість компонентів з різних матеріалів, ще й фахівцями різного профілю. Комбінуванням називають таку форму суспільної організації виробництва, за якої на одному підприємстві зосереджують виробництво різних видів продукції. Аргументи, наприклад, такі. Вигідно комбінувати вироблення фарб з титановим виробництвом, бо з відходів отримуємо додатково цінну продукцію. Агломерування – це процес утворення тісних економічних зв'язків між підприємствами на основі спільної інфраструктури в межах міської агломерації. Процес дисперсії або розосередження виробництва проявляється у повсюдному розміщенні малих і середніх підприємств, ФОПів, в їх інтенсивному поширенні навіть у сільську місцевість. Пригадайте, хліб випікають у багатьох населених пунктах на підприємства з різною потужністю і з різним асортиментом. Тепер будемо вчитися розпізнавати просторові форми, яких набуває розташування різних виробництв. Пригадаймо, виробництво первинного сектора економіки пов'язаний з освоєнням природних ресурсів території – земельних, мінеральних, лісових та інших. Ви бували в сільській місцевості і бачили селянські господарства. Земельна ділянка з будинком, господарськими будівлями, садом, городом. Такі господарства невеликі за площею, як правило, не мають найманих працівників, але забезпечують сім'ю овочами, картоплею, ягодами, фруктами, часто яйцями, молоком, м'ясом. На аерофотознімку всього не побачиш. А насправді, як в уривку з зачарованої Десни Олександра Довженка, ніякої тобі спеціалізації. Цитую. Ото подивись навколо, геть чисто все зелене й буйне. На початку літа огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви, чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Подібний вигляд мають присадибні ділянки в українському селі й нині. Як і в країнах Європи, Америки, в Україні вже сформувалися фермерські господарства, агрофірми. Площа переважно орендованої землі сягає десятки і сотні гектарів. На поля фермер вирощує лише кілька культур у сівозміні. Спеціалізацію зумовлюють природні чинники, попит і ціни на продукцію, бо мета підприємця – прибуток. Пригадаймо, Природні чинники, ґрунти, агрокліматичні ресурси мають зональний характер. Отже, зумовлена ними спеціалізація господарства також набуває зональності. Наприклад, у природній зоні степу, на чорноземах, в умовах недостатнього зволоження вигідно вирощувати пшеницю і соняшник. Якщо обсяги виробництва чи посівні площі цих культур позначити на карті, побачимо сільськогосподарську зону степу у південних і східних областях України. Жовті кольори на карті. Зелена смуга на півночі країни – природна зона мішаних лісів і водночас зона картоплярства з посівами кормових культур, льону, жита, ячменю. Отже, сільськогосподарські зони, райони, форми просторової організації агровиробництва. Розроблення родовищ мінеральних ресурсів має інший вигляд у просторі. Приклад на екрані. Освоєння родовища вугілля у Львівсько-Волинському басейні в середині ХХ століття – це закладення шахти, створення допоміжних виробництв, підключення лінії електропередачі, прокладення дороги, газопроводу, а ще поряд побудовано для робітників житло, магазин, школа, лікарня. Згодом побудують ще шахти, збагачувальну фабрику. Так сформується осередок або центр вуглевидобутку. А на карті місто Нововолинськ. Якщо родовища формують басейн, то появу підприємств, які ведуть розроблення нових родовищ, економіки-географи називають територіальною концентрацією вуглевидобування. Наслідок – утворення району вуглевидобування. Таким районом в Україні є Донбас. Виробництво вторинного і третинного секторів розташовують переважно в міських населених пунктах. У містах одночасно діє кілька чинників розміщення виробництва – транспортний, працересурсний, споживчий, науковий і інші. Обмеженням може бути дефіцит земельних ділянок, вища ціна нерухомості, екологічна ситуація. Як наслідок, більшість міст є промисловими центрами. В них зосереджені різні види економічної діяльності, передусім промисловості. Для прикладу візьмемо Бориспіль. На екрані місто східніше Києва з населенням понад 60 тисяч осіб. Це промисловий центр. Працюють підприємства, продукція яких молочні, кондитерські, рибні продукти, сухі сніданки, кулінарні напівфабрикати, побутова хімія, меблі та інші товари. Водночас Борисполь – транспортний вузол. Пасажири і вантажі можуть переміщуватися з літака на потяг чи автомобіль і навпаки.
Порівняно з Борисполем, Київ – промисловий вузол. Там взаємопов'язано функціонують сотні підприємств, які належать до різних видів економічної діяльності. А ще Київ значно потужніший, ніж Бориспіль, транспортний вузол. В сучасному динамічному житті транспортні послуги оптимально для споживачів поєднує транспортний хаб. Це ще одна форма просторової організації в третинному секторі економіки. На екрані проект відбудови зруйнованого в Гостомелі аеропорту. Він стане зручним хабом з пасажирським терміналом, терміналом для приватних літаків, спільною під'їзною дорогою, залізницею, паркінгом та привокзальними площами. Коли аналізують розташування виробників послуг, тобто третинного сектору економіки, то про Київ також кажуть: великий центр туризму, освітньо-науковий центр, фінансовий центр. А на екрані Софія Антиполіс – місто, в якому зосереджено переважно науково-дослідницькі установи. Таку форму просторової організації наукової діяльності називають технополісом. А ще може бути центр виставок, центр торгівлі, центр спорту. Якщо центри певного виробництва розташовані компактно, науковці використовують термін «район». Приклад на екрані. На карті України виділено Придніпровський металургійний район, до складу якого входять металургійні центри Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг та інші. Проте науковці дедалі частіше використовують термін «кластер». Кластер означає географічну концентрацію подібних суміжних виробників, причому вони між собою активно співпрацюють. Наприклад, про Львів говорять як про кластер інформаційних технологій, де працює понад 180 компаній у сфері IT-послуг. А ще Львів позначають на економічних картах як туристичний кластер, кластер медичного бізнесу. Різні форми просторової організації, типові для кожного виду економічної діяльності, будемо вивчати упродовж всього курсу економічної географії. Вам рекомендую підібрати ті форми суспільної та просторової організації виробництва, ознаки яких ви помічаєте в своїй місцевості. Дякую вам за увагу. До наступного уроку.